Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву партію, яку я планував вам показати ще у п'ятницю. Але внаслідок масових відключень електроенергії ми з вами її розглядаємо лише тепер, у понеділок. Цей поєдинок був зіграний у четвертому турі турніру в Іспанії, в Сіджесі. Чорними грав український гросмейстер Василь Іванчук, білими його більш молодий колега з Португалії, міжнародний майстер Андре Соуза. Головною окрасою та ознакою цього цікавого поєдинку є позиційна жертва якості, застосована Василем Іванчуком. Отже, де чотири зіграв португальський майстер, у відповідь наш гросмейстер зіграв кінь еф шість, це чотири, же шість, кінь це три, де п'ять. Це захист Грюнфельда. Після розміну е чотири зіграв Соуза, розмін на це три, слон же сім, кінь еф три і це п'ять. Слон е три, два нулі, тура це один. Цей досить логічний хід, білі готуються до можливого відкриття вертикалі С, відомий ще з кінця сімдесятих років минулого століття. Іванчук реагує основним ходом ферзь а п'ять і після ферзь де два ставить туру на де вісім. де п'ять, е шість. В цій добре відомій теоретичній позиції білі зазвичай грають слон же п'ять з нападом на туру. Але Соуза ходом це чотири пропонує українцю перейти до ендшпілю. В цьому варіанті події розвиваються так дуже часто. І в нашій партії забирає на де два Іванчук, бе шість, слон е два, кінь а шість. Після рокіровки кінь бе чотири. На певний проміжок часу головною дійовою особою чорної армії стає кінь. Він нападає на пішака, після ходу а три йде на а два, нападаючи вже на туру. Та відходить кінь це три, напад на слона. І ця позиція раніше зустрічалася. Сильнішим вважається хід слон еф три, протиставляючи слона турі а вісім. Але португальський шахіст зіграв слон де три. У відповідь слон а шість зіграв Іванчук, слон же п'ять, нападаючи на туру. І тут краще було зіграти так, як це зробив Артем Тимофєєв в партії проти Геннадія Туніка у дві тисячі другому році. Тура де сім треба зіграти чорним, з об'єктивної точки зору це найсильніший хід, який дозволяє чорним отримати вже суттєву перевагу. Після тура еф це один а шість, далі взяття на де п'ять, і тут відбувається взяття на це три. Врешті-решт, дві легкі фігури за туру та пішака утворюються. Після же п'ять слон же три, забираємо кінь б'є це чотири, тура де чотири, слон еф один, тура а де вісім. Цю позицію слід оцінити на користь чорних. Чорні тури дуже активні, білі ж фігури навпаки займають більш захисні позиції. Але Василь Іванчук не був би собою, якби в цій ситуації просто відійшов турою з-під бою слона.
Василь Михайлович задумав дуже цікаву позиційну жертву якості. Врешті-решт він отримує двох потужних слонів за туру та коня суперника. Забирає на де п'ять Іванчук, віддаючи на де вісім, і б'є на е чотири. У цій мальовничій позиції два білих слони під боєм. Відходити чорнопольним слоном не слід, оскільки після взяття на де три у білої тури немає зручного поля для відходу. Наприклад, тура це це один, кінь е два, шах і чорні виграють. Втім, заслуговував на увагу хід слон б'є е чотири. Після шаху король аш один забираємо на де вісім і тут же три. Кінь де чотири, король еф вісім. За якість у чорних повна компенсація, навіть невеличка перевага. Втім, позиція білих досить міцна. Але Соуза зробив красивий і найпринциповіший хід слон еф шість. Поставив слона під бій слона суперника. Якщо забрати його, то буде взяття на е чотири, вилка, і далі після слон е чотири, тура е вісім, слон де п'ять. Завдяки форсованій грі білі зуміли активізувати білопольного слона, і тепер вже шанси білих навіть трошечки кращі. Але Іванчук забирає білопольного слона, нападаючи на туру. Тут б'ємо на це три. В цьому й була головна ідея ходу слон еф шість – перекриття діагоналі. Взяття, тура б'є де три, слон де чотири. Скоріш за все, жертвуючи якість на дев'ятнадцятому ході, Василь Михайлович у своїх попередніх розрахунках дійшов до цієї позиції, яка здається досить перспективною для чорних. Дійсно, у них два потужних слони, один з яких вже розташований в центрі, інший сто відсотків знайде собі непогану роботу. До того ж і тура може піти на відкриту лінію Е і допомагати слонам створювати тиск на королівський та ферзовий фланг суперника. Слід визнати, що компенсація за якість у чорних більш ніж достатня, і в подальшій боротьбі саме чорні будуть володіти ініціативою. Тура бе один грають білі, вони шукають свою гру в цій партії, але слон це вісім, загрожує слон еф п'ять. Тому тура це один, напад, тура бе три, тура е вісім. Створюється загроза вторгнення на е два, король еф один, король еф вісім, аш три і аш п'ять, обмежуючи ресурси суперника. Іванчук дуже чітко веде партію та поступово покращує своє положення. Тура е один. Білі благають про розмін тур, але Іванчук слушно відмовляється, відходячи на де вісім. Положення коня нестійке, тому треба відходити. Заслуговував на увагу хід кінь еф три, хоча після відходу на еф шість чорні зберігали свою позиційну перевагу. Але Соуза зіграв інакше. Він пішов на е чотири, і Іванчук, звісно, не забирає цього коня, відходить на же сім, відкриваючи туру еф три, слон е шість.
Проблема коня е чотири в тому, що він не є стійкою фігурою. Слон відійшов, напавши на пішака це чотири, і чорні в подальшому обов'язково зіграють еф п'ять, зганяючи білого коня з центрального пункту. Далі в партії відбулися вирішальні події. Тура це один грає Соуза, захищаючи пішака, ще один напад, тура б це три, слона шість, тура один це два. Декількома попередніми ходами Василь Іванчук повністю зв'язав фігури суперника захистом слабкого пішака це чотири. І тут ситуація для Іванчука була більш ніж комфортною. Справа в тому, що у нього не лише позиційна перевага, але й велика перевага на годиннику. Зараз у суперника Іванчука до контрольного сорокового ходу залишалося сім хвилин, а у метра українських шахів більше години. Звісно, в такій ситуації можна спокійно подумати над наступним планом дій десять, двадцять, може навіть тридцять хвилин і врешті-решт збільшити свою перевагу. Такий шлях у Іванчука був. Він полягав у очевидному шаху тура де один, далі аш чотири. Чорні хочуть зіграти еф п'ять, проганяючи коня, і поставити слона на же три. Тому білі практично змушені зіграти же чотири, чорні, звісно, з шахом беруть на проході і чіпляються до вже слабкого пішака аш три. Після кінь еф два тура а один, тура де три, слон же сім з переводом слона на де чотири. Чорні збільшили свою перевагу, оскільки пішакова структура білих дуже погана. Тури неактивні, та й в принципі жодна з білих фігур не може похизуватися особливою активністю. У чорних дійсно велика перевага і хороші шанси на перемогу. Але тут відбулося щось незрозуміле. Замість того, щоб підсилювати тиск на молодого суперника, Василь Іванчук чомусь пішов слон еф п'ять. Король е два зіграв Соуза, прикривши поле де один. І тут можна було повернути слона на е шість і продовжувати боротися за перемогу. Проте Василь Іванчук, маючи набагато більше часу на годиннику, забрав на е чотири, і тут стоїть результат нічия. Скоріш за все, український гросмейстер запропонував своєму супернику нічию, і той, звісно, погодився. Дійсно, позиція вже рівна. Після взяття тура б'є е чотири, далі тура де чотири. Незважаючи на те, що у чорних вже два пішаки за якість, білі отримують непогані шанси активізувати тури а чотири, далі тура б три, а п'ять. Вертикалі відкриваються, білі тури виходять на вільний простір, і чорні втрачають шанси на перемогу. Чому саме так вчинив Василь Іванчук? Хто зна. Скоріш за все, це банальна втома або дуже велике нервове перенапруження. Василь Михайлович не є наймолодшим учасником цього турніру.
Можливо, якщо підняти статистику, може так статись, що він є найстаршим. Я це не перевіряв, але, скоріш за все, Іванчук просто не хотів випускати нічию і вирішив діяти більш стабільно, набрати півочка і піти відпочивати. Так чи інакше, виникає якесь відчуття недосказаності. Ця партія могла стати чудовим позиційним шедевром Іванчука, але замість цього стала нічиєю, про яку вже згодом ніхто і не згадає. Втім, дуже цікава позиційна жертва якості у виконанні Василя Іванчука зі створенням дуже перспективної позиції, я думаю, шановні глядачі, заслуговує на нашу увагу, а це відео заслуговує на вашу подяку як мінімум у вигляді лайку. Також пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Ми продовжуємо рухатися до мети двадцять тисяч підписників. Скоріш за все, до кінця року це нам не вдасться, але попереду новорічні свята, можливо, у перший, другий тиждень нового дві тисячі двадцять третього року ми подолаємо цю межу. Дякую за увагу, до побачення!